Робочий тиждень починається. Догружаємо те, що минулий раз не догрузили. Приїхали до машини. Завів дафіка, хай прогрівається. А я піду поки подивлюсь те, що ми в минулий п'ятницю вантажили, чи все воно на містах. Воздух пішов. Зараз, звісно, відкривати двері як в чорному ящику. Трішки страшнувато. Так, ну, беги начебто на місці. Не завалились, в принципі, нічого й не випирає, то можна їхати, якраз я сюди бухту поставлю і буде добре. Так що їдемо грузитися і працювати. Цей тиждень починається з понеділка, то думаю, що буде легше. Минулий тиждень починав з середи, то майже роботи і не було. А цей тиждень з понеділка, то сподіваюсь, трішки більше буде рейсів. Так, загрузились на каскаді. Правда, сьогодні вже що там така черга з машин величенька. І зараз будемо кріпити бухту. Ця бухта 9 тонн. Але є один нюанс. Мені в коментарях писали, що я так поняв, через верх 3 ремені кинуть. Просто крючки далеко знаходяться, як це зробити, цікаво. Щоб воно прижимало її до полу. Я ще 101 ремінь ще перекину. А ще два. Я просто думав насчет цього, як закріпити. Поки в боксі стояв, но щось у мене нічого в голову не лізло. До речі, кстати, один ремінь вже порвався, бо я перекидував. Ну, краще так, чим в дорогі. Я зараз його заміню на нормальний та і все. Ну, зараз що то будемо думати, якось кріпити. Просто три не знаю, хто. Просто мені кажеться, воно буде скачуватися і смисла держати не буде. Один так получиться кинуть, а ще два. Да, тому вже з прицепа. Ті ж мені один коментар писав, як зараз я хотів його сьогодні спробувати. Казали, три ремені краще зверху, щоб воно його придавлювало. Ну хорошо, ось, наприклад. Я тут, він наискосок, він буде просто скачуватися по цьому металу. Куток, чи навіть якщо бумагу підкладу, все рівно буде скачуватися. Тому я просто не знаю. Ну це як зазвичай закріпив, хай буде. Я не знаю, я вже час лазив, лазив, кріпив. Думаю, закріплю як зазвичай. Ну, якщо те, то краще розпишіть, як це краще мені зробити буде в наступний раз уже тоді. Тому що я дійсно хотів спробувати, але щось у мене не виходить. Зараз, до речі, ще потрібно заїхати в магазин, тому що після дому їхав на автобусі, то саме важке воду таке взяти не можна, то зараз води нема, треба взяти. Тому їдемо зараз в магазин. Так, зупинилися, але замовив я доставку в віді сільпо. Зараз будемо йти забирати. Якраз тато був в Дніпрі. Ми з ним частіше зустрічаємося в дорозі, чим вдома пересікаємось. Тому Йдемо здоровкатися. Добрий день.
Институт.
Це.
Это модное изобретение. Привет подписчикам канала «Молодость».
Не, я за вода є, вода.
Для начала здравствуйте.
Здрасте.
Сейчас буде вам і вода.
Не, у мене є вафлі. Ну, круасани возьму, ладно.
Кусок такий.
Сок.
Пойдет.
Пойдет.
Это у нас пакет.
А що там? Це весь пакет мені? Ого. Оце ти накупив. Решили не йти в магазин, а попити в кафе.
Смачно, дешево.
Да.
Уютненько. По-домашньому.
Тому зараз поп'ємо каву і будемо вирушати. А я на Харків. Ну, ми трішки будемо в місті їхати, а потім. Ну, я відстану, вероятнее всього.
Дивимося, як дід Петро їздить.
Дід Петро дуже медленно їздить. Так що п'ємо каву і вирушаємо. Так, а у нас без пригод не обходиться. Їхали з папою разом, але він вже поїхав вперед. Тут вже ми десь хвилин 40 чекаємо, щоб приїхати. ДТП, принтер аж піднятий, маршрутка. Так, зліва машини лізуть. Почекаємо, поки вже, мабуть, буде зелений. Зараз пропустимо. Не будемо летіти туди. Да. З Кіровограда. Нічого собі. 4 машини. Спринтер аж на легковушке. Капець. А це все ці гонки. Легковушки, як зазвичай, в два ряда їдуть. Ну, будемо трішки наглішими, хтось та й пропусте. Може, мусоровоз пропусте. Ніхто не хоче пропускати. Хоч би хтось пропустив, чесно. Всі летять, всім по барабану. А це менталітет. Ладно, зараз будемо виїжджати потихеньку. Хтось та й пропустиш. По-любому. От так, по бордюрам мені, щоб пропустити. Я вже виїхав, ніхто не пропустить. Лучше по грязі їхати. Правильно. В общем, отак потихеньку будемо їхати.
Да. Потихеньку вийдемо, хай легковушки їдуть на обочину. По-другому просто ніяк. Отак, на обочину. Ну, хай проїжджає. Ого, на таврольоті. Так, по-іншому ніяк. Ну, звісно, ДТП страшне. Спринтер зверху стоїть. Аж мурашки по кожі. Тому що тут завжди, завжди влітають і перед самим світлофором влазять в праву смугу. Хто його знає, ну, як я говорив, ніколи спешка ні до чого хорошого не призводить. Їдемо вже по Сімферопольці. Слава Богу, дай Бог, щоб уже ДТП і не було. До речі, воно там тільки сталося, тому що ми поки стояли в пробці, то поліції не було. Потім поліція під'їхала, розставила конуси і трішки вже почалось хоч якийсь рух. Звісно, ДТП страшне. Але одне радує, що це в принципі, на тому місці мог бути кожний Рено, також ми могли їхати з папою. Але добре, що ті самі, поки каву попили, поки вікна ще, до речі, помили. Тому, як то скажуть, Бог відвів. Ну, я ж кажу, саме головне, все як должно бути, так воно і станеться. Якщо затримка, то значить воно так і надо. Зараз вже, да, я хотів по видному доїхати, але потихеньку доскакаю. В принципі, мені спішити нікуди, загрузка в мене з Харкова тільки на середу, сьогодні понеділок. Тому завтра розвантажусь, ще буду стояти, чекати. Так, сьогодні якось ще й дорога легше далась після того, як вдома відпочив, то вже ось виїхали на погану дорогу до Мерефи на стару. Вже залишилось кілометрів 10 і будемо відпочивати завтра. Та, в принципі, завтра я нікуди не спішу, завантаження післязавтра. Тому будемо відпочивати. Завтра, не знаю, навіть може, ні, будильник заведу на 8 ранку і буду собі спокійно відпочивати. Спішить нікуди, бо я зазвичай завжди переживаю, щоб розвантажитись, щоб ніхто мене не чекав, бо в мене там то завантаження вже є, я швидко, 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 в цей раз можна спокійно відпочивати, не переживати за це. Так, у нас ранок.
Що то я сьогодні проснувся. Так собі по почуттям, але працювати потрібно. Тому зараз качаємо повітря. Цю сторону не хочу відкривати. Зараз поїду, розвернусь і стану, щоб ту сторону відкривати, тому що ремені бігбегами з цієї сторони, щоб не вимазуватись. Відкрию краще ту сторону. І почнемо працювати, вигрузимось і будемо чекати завтрашнього дня. Хотів сьогодні поубирати в машині. Тепер буду дивитися по своєму самопочуттю. Так, відкрили ми бочину, зараз знімаємо ще ці доски і вигружаємось. В началі бухта. До речі, доїхала, ремені не попустилися, нормально. Так, ще бігбеги потрібно вигрузити і можна йти лягати. Тому чекаємо, поки нас почнуть розвантажувати. Так, ранок у нас починається з такої підготовки. Розшторили половину, щоб дістати бухту. Десь 9,5 тонн. Воно видно, що трішки пол, напевно, продавлює. Камера, мабуть, так не передає. Бігбеги, там ще три спереду палети якісь. 3 тонни. Так що поки що розшторились, можна йти в машину. Грітись, щоб не мерзнути в такій погоді. Да, вигрузилися. Зараз я трішки вже відчуваю, що простуда мене бере зверху, випив лікувальний чай. Хотів в машині поубирати. Але зараз взагалі нічого робити не хочеться, але все рівно хоч трішки пиль поганяти треба. Хоч чуть-чуть. Беремо наш чарівний пістолет, бо пилі насобиралось багатенько, і зараз хоч трішки повиганяти повітрям, тому що грязнувато. Завантаження у нас завтра і навіть не на ранок, час є. Тому зараз трішки поубираємо, бо пилі насобиралось, і будемо лягати відпочивати. Та, ну що, пиль трішки поубирали. Вроді трішки чистіше, ще тут трохи порядку вже як проснусь. Просто щоб пиллю не дихати, хоч трішки повидувати. Бо хотів взагалі прям кардинально все повитягувати, коври. Можливо, навіть машину помить, трохи сполоснуть. <laughs> Але бачу, що я не можу вже. Не зможу фізично. Ну нічого, наступний раз. Що іноді немає часу. Зараз, наприклад, я стою, нема завантаження. Ну, верні, на завтра. Думав, щоб зря час не гаяти, поубирати в машині. Ну так, можна сказати, повсякденну роботу виконав, а на іншу, на генеральне прибирання вже сил не вистачає. А ось має такий ось краєвид. Тут зазвичай озеро. Ну, воно замерзше. Літом взагалі красиво. Правда, комарі, але гарно. І вирішив не їхати, тому що в Харків якось немає бажання їхати. Я краще тут переночую, побалакав, сказали, та стій. Тому до завтра вже стоїмо тут. Так що до зустрічі в наступному ролику.